День села Штормове у Новоайдарському районі. Для мешканців це справжнє свято, до якого вони готувалися кілька тижнів. Селяни з радістю показують виставку, на якій більшість робіт зроблені власноруч.
Сегодня у нас будет массовое гуляние после концерта. Посетите концерт, пожалуйста. У нас очень хорошие вокальные данные, и дети, и взрослые.
Та свято у селі не вирішує проблем, каже пенсіонер Михайло Тиханський. Дід все життя пропрацював інженером з ремонту сільгосптехніки. Тепер на пенсії, захоплюється політикою. Вважає, що рідному селу потрібен надійний представник у Верховній Раді.
А за такой проголосую, который скажет, что я за все буду тут, за народ буду людям помогать, в селе помогать, все как это.
Пенсіонерка Варвара Будник розповідає, вже встигла прочитати передвиборчі програми багатьох кандидатів та повірила лише пропозиціям Віталія Курила, адже його зусилля спрямовані саме на відродження села і велика увага приділяється проблемам молоді.
Я верю в то, что Виталий Семенович всегда додержится своего слова и сделает все, что в программе наметил.
Забезпечення нагальних потреб села – основа програми Віталія Курила. Про це народний депутат розповідав людям під час зустрічі.
Сегодня мы говорили о том, чтобы помочь школе интернетом, и это мы поможем. Но это такая разовая помощь, которую надо делать. А проблемы общие, они остаются, и они одинаковые для большинства сел. Это и дороги плохие, это отсутствие, прежде всего, рабочих мест, это развалившиеся колхозы и люди, которые не могут найти теперь себе место в жизни. И как следствие, это то, что уезжает молодежь с села. Не остается в селе молодежи, не остается в селе будущего.
Питання допомоги селу Віталій Курило буде ставити перед урядовцями в Києві. Таку обіцянку народний депутат дав селянам, а значить, зробить, бо це основний принцип роботи Віталія Курила. Пообіцяв – виконав.